Коли я починала займатися каліграфією, практика прописування каліграфічних вправ олівцем дуже допомогла мені пропрацювати чутливість в руці, відточити перехід від тонких до нажимних ліній. Минулого року, коли в мене активно почали питати про онлайн-курси, я почала готувати саме курс із каліграфії олівцем. На мою думку, олівець – ідеальний інструмент для початку занять з каліграфії. Він підійде і для тих, хто ще не писав ніколи, і для тих, кому зараз незручно шукати матеріали для каліграфії. Простий олівець знайти набагато легше, ніж якісне гостре перо та папір, на якому не буде розповзатися чорнило. При цьому неважливо, з якого інструмента ви почнете заняття каліграфією, адже важливим на початку є також навчитися розслабляти руку та рухати всією рукою.